Цьогорічне літо принесло небачену кількість погодних аномалій. Повені в Китаї, затяжна спека з нищівними пожежами в Росії та потужні вітри в Австралії змусили багатьох учених знову заговорити про зміни клімату та подорожчання харчів. А деякі у катаклізмах угледіли наближення кінця світу. Тетяна Ворожко продовжить далі.
Літо небачених погодних катаклізмів та температурних рекордів. Ці кадри з Пакистану. Повені поглинули цілі села.
ऐसा हुआ कि रात को है
Дощ лив увесь день та ніч, ми не спали.
रात को बीता।
А це Китай. Тут зливи призвели до найгіршої повені десятиліття. Частина доріг опинилася на два метри під водою, а деякі автошляхи заблоковані внаслідок зсувів ґрунту.
Я побачив каміння, яке летіло вниз, і несподівано я почув страшний гуркіт. Один з каменів вдарився об мою машину і мене оглушило.
У Росії тижні рекордної спеки та шалені пожежі. Відсутність опадів заважає пожежникам боротися з вогнем.
Дай Бог, дождь пойдет.
Дай Боже, піде дощ.
Молимся, можно сказать, утром и вечером, чтобы дождик погоду изменил.
Ми молимося день і ніч, аби пішов дощ, аби змінилася ця погода. Це єдине, що нам може допомогти.
Единственное, наверное, наша будет помощь.
Росія – третій за обсягами експортер зерна у світі. Аби не лишитися без хліба, росіяни кілька днів тому запровадили тимчасову заборону на експорт зернових з країни. Одразу після цієї звістки світові ціни на зерно підскочили на вісім відсотків. Загалом від початку літа зерно у світі подорожчало більше ніж половину.
Grain prices are going up.
Вартість зерна зростає, вартість харчів також.
Food prices are going to be going up.
Експерти-песимісти вже застерігають, що кліматичні зміни та подорожчання харчів можуть спричинити нову хвилю голоду у найбідніших країнах.
What we will see in a changing climate is that these things are more frequent.
Те, що ми побачимо під час зміни клімату, те, що погодні катаклізми почастішають і можуть стати навіть ще суворішими.
Um, they may be of higher magnitude and more severe when they happen.
Але Лестер Браун з Інституту землі закликає не поспішати з похмурими прогнозами.
They happen to be occurring when global temperatures are the highest on record. But what we can say is that given uh, the projections for future temperature rises, that we'll be seeing more and more rushes around the world.
Підвищення температури може спровокувати більше таких катаклізмів, як у Росії. Наступного разу ми, наприклад, побачимо такі аномалії в Китаї або на американському Середньому Заході чи Великих рівнинах.
Next time it may be in China, may be in the U S Midwest and Great Plains, uh, could be in, in two or three of them at once.
Турбуватися треба починати тоді, коли схожі аномалії відбуватимуться у двох-трьох країнах одночасно.
Then we're in real trouble.
Тетяна Ворожко, «Голос Америки».